Вітаємо вас. Розмова на межі років. дві тисячі двадцять четвертий рік минає, дві тисячі двадцять п'ятий рік попереду. Ну і, як правило, у цей час люди думають про те, що було на столі і що може бути на столі в майбутньому. Бажають собі добра. Інакше кажучи, продовольча безпека. Продовольча безпека в час війни дуже і дуже важливе питання. І ми запросили до розмови пані Людмилу Гончаренко, директорку департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. То що на столі департаменту? Які підсумки дві тисячі двадцять четвертого року у вас?
Так, іде завершення року. Ми вже підводимо підсумки, що е, наші аграрії цього року зібрали. І е, підводимо підсумки, які заходи ми провели, що нам вдалося зробити, що не вдалося зробити. Ну і, звичайно, вже навіть плануємо плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо говорити про збір урожаю, що нам очікувати на столі, то відразу хочу запевнити всіх, що з продовольчою безпекою проблеми у нас немає. У нас останні роки сільськогосподарський сектор, він десь розвивається стабільно. Стабільно розвивається галузь рослинництва, ну, дещо трохи е, зменшується виробництво галузі тваринництва, але це виключно за рахунок галузі скотарства, тобто у нас зменшується поголів'я корів і, відповідно, виробництво молока. По основним показникам по валової продукції, яка в області, ми очікуємо мати плюс. Плюс буде, власне, за рахунок галузі рослинництва, плюс буде як у сільськогосподарських підприємствах, так і в такої категорії, як населення. По галузі тваринництва ми бачимо, активно в області розвивається птахівництво, активно розвивається свинарство. До речі, за, якщо ранжувати по областям, то за кількістю поголів'я свиней ми є друга область серед областей України.
А перше хто? Певно, на сході, так?
Е, так, е, ми є п'ята область за кількістю поголів'я птиці. І також у нас дуже активно тепер почало розвиватися е, вівчарство і козівництво.
Як війна вплинула на сільське господарство на Львівщині? І основні ваші спостереження?
Основні спостереження, ну, цього року трошки ситуація виправилася, тому що минулого року е, Була катастрофічна ситуація з цінами, тобто люди, виробники, особливо зернові, це були вироблені у збиток. Минулого року, напевно, прибуток принесли тільки олійні культури. Цього року ми бачимо суттєве зростання вартості сільськогосподарської продукції і е, зернових всіх категорій, і е, соняшник ціна зріс, соя суттєво зросла е, в ціні. Тому е, цього року виробники, я думаю, е, можуть отримати е, достатній прибуток, аби десь дозволити собі розвиватися. Ну і по тваринництву також, як я вже сказала, птахівництво – це є рентабельна галузь, свинарство є рентабельна галузь. Е, Останній час ми бачимо, що і якщо раніше за рахунок населення на ринок пропонувалося більше яєць, то десь виробники змушені були знижувати ціну, щоб конкурувати з населенням, то тепер ми бачимо, що населення все-таки по сезонності продукції яєць на ринок дає менше і, відповідно, десь зростають ціни виробників.
Ви так гарно сказали населення, я подумав, це, певно, господарство населення, яке в статистиці вживають.
Так, господарство, господарство населення.
А? А господарство населення – це такий хитрий термін. Там ціла класифікація, що туди можна заносити, а що не зараховувати до господарств населення. Я розумію, це просто. Це український селянин, який при всіх владах, при всіх системах, при всіх режимах, при всіх ринкових і неринкових реформах годував себе і ще ніс на ринок. Так чи ні?
Так, власне, коли відбулося розпаювання земель, та, і людям дали землю у приватну власність, відтоді у нас почали створюватися особисті селянські господарства, така категорія виробника. І особисте селянське господарство, маючи земельний наділ, людина йшла у сільську раду і реєструвала особисте селянське господарство. І, власне, оці особисті селянські господарства, ми так вважаємо, що і вони дають ту валову продукцію. До речі,
Тобто це основний наповнювач цього терміну господарство населення. Але не весь.
ну, не весь, тому що е, все, що виробляється в нас, ми не обліковуємо тільки ту продукцію, яка дається на ринок. Та? Це людина, яка дає на ринок, то вона отримує додатковий дохід.
Тобто це поза статистикою? Ну,
Ні, це, е, статистика обліковує все, що виробляється в області різними категоріями виробників, сільськогосподарськими підприємствами, фізичними особами підприємця, фізичними особами, все виробляється і обліковується як валова продукція сільського господарства.
Тобто, а це можна порахувати навіть всіх фізичних осіб, що вони там виробляють себе на...
Ну, це важко порахувати. До війни було простіше порахувати, тому що робилося постійно статистичне обстеження. Та? Є спеціальні формули, вибирається там по області крива, де робиться це статистичне обстеження, вибирається кількість подвірних господарств, де проводилося це статистичне обстеження, і за рахунок своїх розрахунків і формул виводилося, скільки вироблено так населенням продукції. Зараз я не знаю, чи робиться таке подвірне обстеження, як робилося до війни, тому що зараз статистичні дані є закриті, особливо щодо господарств населення, але якісь розрахунки вони роблять і обліковують. Тому за результатами року ми точно розуміємо десь, скільки вироблено сільськогосподарськими виробниками, бо це така категорія, яка звітує. Ну, по населенню робиться шляхом розрахунків, скільки вироблено валової продукції. І не забуваємо, що органи місцевого самоврядування ще подають такий звіт, як шість сільрад. Цей звіт подається раз у рік на початку року, і тоді вже статистика більше може бачити, як вони розрахували обсяги валової продукції і що подали органи місцевого самоврядування.
Ну так на загал люди вважають, що от є холдинги, агрохолдинги, великі господарства і є господарство населення. От якщо так підійти середньостатистично, то який внесок у виробництво на Львівщині сільськогосподарської продукції і рослинництва, і тваринництва, господарств населення, і холдингів, скажімо так, крупних виробників?
Ну, дивитися, що таке поняття холдингу у вас. Та? От поняття холдингу для мене. Для прикладу, ми собі ведемо облік, що ті, які мають більше три тисячі гектарів, обробляють землі, ті, які мають менше, ми їх там відносимо до малих виробників.
дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
<laughs> Ну, да, то вже до середніх ми відносимо. Ну і ті, які мають до п'ятисот гектарів, ми відносимо до малих сільськогосподарських виробників, а решта це є населення. Якщо дивитися по обсягам, та, от взяти за сто відсотків, то е, п'ятдесят шість відсотків виробляється організованими формами. Це сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства. Решта – це є е, населення і фізичні особи-підприємці, тому що вони в статистичний звіт не попадають. Вони попадають в нас в обстеження до населення. Е, тому майже половина. Але ще років п'ять назад е, ця пропорція була інша. Вона була, переважала в сторону населення. І все-таки останніми роками ми щороку працюємо над тим, аби от той процес трансформації забезпечити, тобто ті люди, які реально виробляють продукцію не лише для власного споживання, а і на ринок, вони мають бути офіційно зареєстровані, вони мають створювати якісь сімейні фермерські господарства І, до речі, ще з п'ятнадцятого року були внесені ряд змін до законодавства і були створені такі сприятливі умови для реєстрації сімейного фермерського господарства у вигляді ФОПу. Тобто людина, яка виробляє, має землю від пів до двадцяти гектарів, вона може зареєструватися ФОПом і рахуватися, прирівнюватися до фермерського господарства, як сімейне фермерське господарство.
Плюси, які вона матиме від цього.
Які вона матиме плюси? Ну, це вже є офіційний виробник. Так? Е, він матиме плюс від того, е, що, по-перше, він десь може вже йти кредитуватися в банку, як фізична особа-підприємець. Він може капіталізувати е, ту землю, яку він має, і залучати кредити, і працювати на розвиток. Друге, він може користуватися всіма державними програмами, обласними програмами, які надають допомогу фермерським господарствам і виробникам. Тому що, ну, для населення практично е, таких програм немає. І саме основне, я думаю, це є такий соціальний фактор. Якщо людина працює, сплачує за себе соціальні внески, у неї, відповідно, нараховується трудовий стаж. І це особливо така болюча тема для людей на селі, і особливо для тих людей, які не мали офіційного стажу, зареєструватися, здобувати той стаж і потім претендувати на виплату соціальних виплат пенсії, коли дійде час виходити на пенсію.
Продовжимо так між статистикою і, і, і реалією. Так? Отже, половина сільськогосподарської продукції всіх видів виробляють у нас крупні господарства, там, чи середні крупні, а половину – це населення.
Майже.
Господарство населення, ну, ті, кому держава не допомагає, так ви самі сказали.
Ну, частково так.
Тобто вони рятуються самі. В усі часи, та, це, це, най, це найживучіша частина українства, яку треба берегти, бо це невмируще, що є в Україні, так?
Трошки час війни рятуємо в усі часи. Ну, бачите, для загального розуміння ще продовжу цю тему, бо я е, не договорила. Тобто е, ми кажемо, що у нас є населення і сільськогосподарські виробники. От ми зачепили тему холдингів, я кажу, ті, які мають більше три тисячі гектарів. Таких господарств є зовсім небагато. Таких господарств є шістнадцять. Але якщо взяти посівну площу серед цих господарств юридичних осіб, то вони засівають половину. Тобто, е,
Ну так, то чия земля? Агрохолдингова, так?
ну, є таких три великих, такі як Західний Буг, Фермер Груп. Е,
Це добре для сільського господарства?
Це, знаєте, говорити добре чи погано, з якої сторони підходити. Як для мене монополізація, монополісти – це... Ну, для мене монополія ніколи не була, це добре, так? Але так склалося, і колись, коли Україна здобула незалежність і багато земель не оброблялося,
Паї пропадали, так?
краї пропадали, ну, десь знайшлися ті, які взяли ту землю, обробили, ну, хтось же ж їм передав ті паї в користування, і, в принципі, була забезпечена продовольча безпека за рахунок таких великих. Зараз ми кажемо, що це, мабуть, недобре. Ну, як змінити структуру виробництва? Вона складалася роками. Е, якщо у нас є юридичних осіб тисяча чотириста підприємств близько, то великих є шістнадцять. Ну, це великі, я можу сказати, монополісти. Це такі, які мають до п'ятдесят тисяч гектарів на території нашої області.
Це ті юридичні особи в Україні, чи є і десь...
Але вони, я кажу виключно за Львівську область,
Ні, я розумію, але вони тут
але вони забезпечують,
гроші залишають в Україні, на Кіпр в офшори не вивозять.
ну, вони забезпечують Україну валютною виручкою.
Значить, мусять вести.
Це теж є експортний потенціал. Ми виробляємо сільськогосподарської продукції значно більше, ніж є внутрішня споживча потреба. І то, що ми її експортуємо, це є добре. Тільки єдине, я думаю, що не добре, що ми експортуємо сировину. Добре було б, якби ми її ще тут переробляли і експортували.
Ну, тут проблема, ми йдемо в Є С, ми себе годуємо і ще виробляємо надлишок. А Є С каже, що воно нас приймає, Європейський Союз, він, а з іншого боку, тамтешні фермери і сільськогосподарські виробники не дуже чекають українську продукцію. Ну, десь так воно, так?
Ну, е, українська продукція, напевно, і незначною часткою попадає на ринки Є С. Українська продукція експортується по всьому світу, а особливо е, зернові, олійні культури. І м, тут таке питання, знаєте, е, Є С не чекає е, українську продукцію.
А український експортер не поспішає в Є С, так?
А ми так само, напевно, є питання, тому що у нас є зовсім різна структура виробників. От як ви кажете, та, Є С – це в основному дрібні фермери. Це фермери, які мають малі земельні наділи,
Яким держава допомагає постійно.
яким постійно допомагає держава. Далі, Україна – це різна категорія виробників. Це і малі виробники, і середні виробники, і так звані агрохолдинги.
Є С допомагає, е, політика така, що вони допомагають тільки малим виробникам. Та? От якщо Україна вступить в Є С, а як буде з великими виробниками? Як будуть тут вирівнюватися доходи? Ну, тому ще дуже багато питань і дуже багато, напевно, треба працювати з обох сторін, і Європейського Союзу, і України, щоб дійсно знайти всі точки дотику і щоб Україна могла повністю працювати по правилам і вимогам Європейського Союзу.
А як держава допомагає от яким господарствам у дві тисячі двадцять четвертому році, ну, ви знаєте, на Львівщині найбільше була надана допомога і в чому конкретно?
Е, ну, до речі, дві тисячі двадцять четвертий рік – це ще війна, у двадцять третьому взагалі не було державних програм. В двадцять четвертому році відновилося державне фінансування, відновилися державні програми. Е, в, за рахунок допомоги Світового банку, власне, в цей військовий період була надана допомога таким категоріям виробників, які мають від одного до ста двадцяти гектарів. Це чи то юридична особа, чи просто е, людина фізична, е, мали право на таку допомогу. І надавалася допомога тим, які утримують В Р Х від трьох до ста корів. І хочу сказати, що Львівщина, е, основною умовою, щоб отримати таку допомогу, потрібно було зареєструвати цього виробника в ДАРі. То це є вимога Європейського Союзу, що всі допомоги мають проходити через електронну систему, через державні реєстри. І, і у нас був прийнятий закон про державний аграрний реєстр, і всі виробники вони мають бути зареєстровані у ДАРі. Цього року ми дуже попрацювали спільно з територіальними громадами посилено. Було зареєстровано більше тисячі виробників. Якщо до того ми декілька років тисячу нареєстрували, то цього року більше тисячі тільки за двадцять четвертий рік зареєстрували. І е, ця категорія виробників змогла отримати дотації і субсидії. Це були субсидії чотири тисячі гривень на один гектар, це були дотації з розрахунку сім тисяч гривень на одну корову, і це були дотації з розрахунку дві тисячі гривень на вівцематку чи козематку.
Ті шістнадцять так само одержали чотири тисячі на один гектар?
Ні.
Ні.
Це тільки ті, які мають від одного до ста двадцяти. Це сама найменша категорія виробників. Але в цілому більше тисячу юридичних, фізичних осіб отримали таку дотацію понад на дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Це є суттєва допомога для таких виробників в час війни, а особливо я вважаю, що це є суттєва допомога для тих, які утримують поголів'я корів.
А від Світового банку це було безкоштовно?
Міжнародна допомога, яка пройшла через державний бюджет.
Тобто це не, не позика була безвідсоткова чи як?
Це
На яких умовах надавав Світовий банк?
безповоротна допомога, для, щоб підтримувати, підтримати найменші категорії виробників. І, до речі, така допомога буде продовжена на двадцять п'ятий рік, тому вже починаючи рік, ми активно починаємо працювати, плануємо знову ж таки більше залучати до роботи територіальні громади, щоб донести інформацію ще до цієї категорії виробників, які, до тих людей, які не отримали ту допомогу і мають можливість зареєструватися в дарі і таку допомогу отримати у двадцять п'ятому році. Тому що це є допомога, яка надається у час війни. І я думаю, що після війни такої допомоги вже не буде. Ну, може, будуть інші програми, але е, ця дотація розрахована на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий рік.
Ви розповідаєте про виробників, про певну обмежену кількість виробників, а, але є ще й споживач. Хоча виробники також споживачі, але споживачів завжди більше, ніж виробників. І от коли виробникам сільськогосподарської продукції у дві тисячі двадцять четвертому році стало легше, то це позначилося на споживачах як?
Е, ну, легше чим? Легше тим, що стали ціни більші, то легше стало, <laughs> легше не стало, отримали більше доходу, та? А працювати точно легше не стало. Як позначилось на споживачах? Я думаю, що ви це як споживач відчуваєте кожен день. Ми йдемо у магазин, ми, <laughs> ми йдемо на ринок і ми бачимо, як зростають ціни.
Ну, я один, але в нас аудиторія багатотисячна.
Відповідно, звичайно, ціни за цей рік зросли майже... Та на всі, немає, напевно, такого продукту, на які ціни не зросли. Та й основли, особливо на е, ці продукти, які вважаються там для забезпечення, такі соціальні, та, я можу сказати, хліб, який, е, я не кажу про той дорогий хліб, я кажу хліб е, соціальний, простої рецептури, він, на жаль, теж подорожчав. Подорожчали овочі, подорожчала картопля цього року, ну, практично подорожчала вся продукція. Хоча е, тут не тільки є цей фактор, що е, ціна сформувалася у виробника вища. Та? Треба розуміти, що на формування ціни має багато факторів, впливає багато факторів.
Це ви кажете як, як економіст.
Ми, ну, мабуть, я кажу як економіст, як керівник департаменту, тому що ми повинні розуміти, ну, ми розуміємо, який йде процес інфляції. Ми бачимо, як в нас е, виріс долар. Так? Тому, ну, не може бути осторонь всі продукти від того процесу, що відбувається. Для виробників, щоб закупити сировину, вона також зросла. Це не є тільки прибуток фермера. Якщо я кажу, вони раніше робили в збиток, то цього року, може, вони працюють без збитку, але точно не мають е, великої рентабельності, е, яка би дозволяла вкладати в якісь великі інвестиції і е, розвиватися. Е, ми бачимо, що зросли засоби захисту, зросли мінеральні добрива, зросли енергоносії. Дуже багато вплинуло на війну оці перебої зі світлом. Тобто всі виробники, які мають птахофабрики, тваринництво, які доять молоко, вони всі змушені були придбати генератори, обслуговувати їх, заправляти. Ну, це досить суттєво також зросла собівартість цієї продукції.
Ви казали, що зменшується виробництво молока. Ця проблема які причини має? Не хочуть займатися, невигідно займатися тваринництвом, зокрема у В Р Х.
<clears throat> Якщо подивитися на рентабельність, то молоко є рентабельне. Але коли воно стає рентабельне, це коли виробник має тваринницьку ферму, там умовно вже від двадцять-двадцять п'ять голів, так? Вже можна щось трошки заробляти. Е, що таке тваринницька ферма? Це довгі інвестиції. Це треба вкладати, і через сім років ти тільки почнеш отримувати прибуток. А що таке рослинництво? А ви посіяли, зібрали, продали, і в той же рік ви бачите, що ви щось заробили. Так, може, там не кожного року вдається заробити, один рік заробили, один не заробили. Але
Але сім спроб є за сім років.
так, а тваринництво – це довгі інвестиції, раз. Перше. Це друге, це трудомістка праця. Зараз з нехваткою кадрів на селі є дуже проблема наняти і кількість людей, обслуговувати тваринницькі комплекси. Е, ну, до речі, от навіть ця проблема, що ви питали, з війною пов'язана, бронювання. Якщо е, раніше майже всі виробники мали мобілізаційне завдання і десь минулого року е, бронювалися через те, що їм було доведені мобілізаційні завдання, то було внесено низку змін <clears throat> до законодавства, і тепер таке поняття, як мобілізаційне завдання і бронювання під мобілізаційне завдання не працює. І є інші вимоги для того, аби бронюватися, але не кожен попадає. Тобто тепер треба, щоб підприємство було визначено критично важливим для е, економіки громади.
На жаль, не всі малі можуть витримати ті критерії, які встановлені на рівні центральному Міністерством аграрної політики і на рівні обласному Львівською обласною адміністрацією. І це є теж серйозна проблема, що у нас знову ж таки може бути скорочення поголів'я, якщо ми не дамо можливості зараз забронювати оту категорію виробників, які мають поголів'я корів. Тому що в малих отаких виробників знаходиться вісімдесят відсотків поголів'я корів. І
Це може бути дуже великою втратою в майбутньому.
дуже так, потім, ну це е, галузь скотарства, вона е, розвивається роками. І це, що лишилося, і ці такі ферми невеликі, які створені, е, вони роками розвивалися. І якщо їх втратити, ну дуже важко буде це відновити. Тому що великих таких тваринницьких комплексів у нас є декілька на території області, але це недостатньо для того навіть, аби забезпечити внутрішню нашу потребу. Ми так само бачимо це, мабуть, по е, споживанню, скільки у нас присутньо польського молока, е, сирів іноземних. Та, а ми ж можемо цю продукцію виробляти і в Україні. І, мабуть, ми би навіть могли би цю продукцію і постачати в країни Європейського Союзу.
А як війна змінила асортименти сільськогосподарської продукції на Львівщині? Є такі спостереження?
Ну, практично не змінила. Єдине, що е, у нас з'явилися на території області м, тимчасово переміщені, релокований бізнес, і ми бачимо, що у нас почали вирощувати кавуни. Е, у нас один виробник, який релокувався з Херсону, він почав вирощувати на Львівщині цибулю. Раніше у нас так не вирощували. Вирощували, але він такий немалий виробник. Тобто по, по основним культурам, в принципі, не відбулося ніякої зміни. Вирощуються ті культури, які <clears throat> мають попит на світовому ринку. Традиційно, та? Зерно, олійні.
Залишилося мало часу. Я би хотів, щоб ви розповіли нашим потенційним глядачам, потенційним вашим партнерам, що треба робити, щоб знати про програми допомоги. От куди, в які двері стукати, щоб відчинили? На які ресурси заходити, знаходити час і звертатися туди?
Ну, в першу чергу, кожен виробник, який хоче мати допомогу, він повинен бути зареєстрований в Державному аграрному реєстрі. Це є ресурс, де він може створити свій робочий кабінет, і в робочому кабінеті, якщо він заходить туди, йому буде надходити вся інформація про доступні програми, які є, крім місцевих, звичайно, на державному рівні. Він зможе цю інформацію там почерпнути. Друге, Слідкувати все-таки за сторінкою Департаменту агропромислового розвитку в соціальних мережах. Тому що програми, от для прикладу, в державному бюджеті на наступний рік передбачено для допомоги шість мільярдів гривень. Але для того, щоб ця програма вже почала запрацювати, існує певний процес, так, зміни до постанов Кабінету міністрів, паспорти бюджетних програм і таке. І фактично державні програми десь починають працювати уже там, ну, добре, якщо з початку літа почнуть працювати. Тому ми слідкуємо за тим, коли розпочинається процес подачі документів. І цю інформацію ми завжди висвітлюємо на сторінці департаменту в соціальних мережах. Також ми висвітлюємо цю інформацію на сторінці, на сайті Львівської обласної адміністрації.
І дуже гарна крапка, тому що, глядачі, ви можете продовжити діалог з пані Людмилою Гончаренко, директоркою департаменту агропромислового розвитку ЛОДА, на тих усіх інтернет-ресурсах, які були названі. На все добре.